Любов всього 5 букв, та значить більше. І значення в нім зовсім непрості. Для когось слово це багато значить, ну а для когось лише звук пустий. Комусь любов здається всім на світі, він бачить її прояви кругом. Ну, а для когось це неначе пісня, яка немов би лється в унісон. Можливо, ти не знаєш, як любити, тобі ніхто не показав любов. Але наскільки треба дорожити любов'ю тою, що приніс Христос. Любов Христа не вимірять мірилом, її не описать у віршах, її не показать в найкращих фільмах, її являти можна у ділах. Ісус явив свою любов нам, ставши світлом, тим світлом, що веде нас крізь життя. Його любов, немов та зірка провідна, яка жевріє променем в серцях. Свою любов Він показав нам ділом, коли висів розп'ятий на хресті, коли його невинне світле тіло ми на хресті без жалю розп'яли. Він, бувши на хресті, терпів знущання, які йому ми з вами завдали, та попри біль страшної розчарування у страшних ранах шепотів: «Господь, ти їм прости!» Він взяв твій гріх на себе, бо любив. Любив, тому терпів важкі знущання, і вчинком цим тебе він відкупив, щоб вільні від гріха тепер ми стали. Це не єдиний вчинок від Христа, яким любов свою Він показав. Згадай, скільки разів ти бачив чудеса, які в житті своєму Він являв. Згадай, як юнака з Наїна Ісус лише словами воскресив, а жінку з кровотечею згадай лиш, а чоловік, який сліпим родився. І це не всі чуда Ісуса, це лише часточка мала. Ісус переміг усі спокуси і смерть навіки подолав. Тож, коли раптом ти забудеш про те, який великий Бог, згадай, якщо тебе не люблять люди, то любить тебе вічний наш Христос. Амінь.